Пісня «Посмішка» присвячується всім бабусям.
У колисці маля посміхнеться, все на світі тепліше здається, посміхнеться дівчині юнак, і два серця заб'ються у такт. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхнеться до діда бабуся, дід закрутить козацькі її вуса, навіть старість зникає умить, коли посмішка в серці горить. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця, посмішка всім до лиця.